Давайте оберемо е, секретаря засідання. Якщо ніхто не заперечує, то Антонюк Євгенію Петрівну. Хто за?
Підтримуємо.
Проти? Утримались. Всі за. Тоді засідання розпочинаємо. Давайте питання номер один.
Ірпінська міська рада щодо затвердження технічної документації про поділ земельної ділянки комунальної власності площею сім гектар шістсот шістдесят шість сімдесят один, місто Ірпінь, вулиця Василя Стуса, вісімдесят, на дві земельні ділянки.
Угу. На дві ділимо: одна під школу, друга.
На другу розробляється детальний план території.
Все, питання номер один. Хто за? Проти? Утримались.
Ірпінська міська рада щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки сто п'ятнадцять квадратних метрів земель для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури для будівництва і обслуговування експлуатації будівель е, об'єктів передачі електричної енергії.
Угу. Є питання по ньому? Є питання?
Ні, немає.
Немає?
Я так розумію, що це е, будинки побудовані, людям треба дешевий тариф уже за електроенергію платити, а воно тягнеться, як
Подстанція.
Е,
завжди, пару
Ну, понятно, бо зараз по
Там теж
років.
одинадцять, по
наскільки розказали, в
І там у
дванадцять гривень.
аварійному стані.
всіх, ну і там у всіх е, мешканців, понятно, що істерика, що поскоріше їм дешевше тариф.
Питання, питання номер два. Хто за? Проти? Утримались. Хай передають. Зараз змінимо цільове і передамо, да?
Комун... Комунальне підприємство Управління благоустрою міста щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею триста двадцять один квадратний метр для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, облаштування скверу в місті Ірпінь по вулиці Мечникова.
А до нас колись Чебуренко чи е, Михайлина, кстати, звертались, пам'ятаєте по цьому питанню?
Сквер Ребричка.
Так, так, вони теж були.
Да, вони бігали по цьому.
Так, вони були за, тому що
Ну да, я теж
Е, да,
так, і
підтримую, тому що
да.
я.
це.
Я підтримую, так потрібно. Так має бути, тому що таке велике місто і такі е, чорні дири не мають бути.
Спасибо. Да, да.
Воно має бути утримуватися.
Ага, дякую.
Став на голосування.
За. Е, питання номер три.
Став на голосування.
Хто за? Проти? Утримались.
Комунальне підприємство Управління житлово-комунального господарства Ірпінь про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для обслуговування багатоквартирного житлового будинку місто Ірпінь, Кулиняка, сорок та передачі в постійне користування.
На К П У Ж К Г передаємо.
Так.
Питання номер чотири. Хто за? Проти? Утримались.
Комунальне підприємство Управління житлово-комунального господарства Ірпінь про затвердження проекту землеустрою щодо відведення, це база Троїцька, двадцять один.
Ну, це база К... База К П У Ж К Г. Хто за? П'яте питання. Проти? Утримались.
Громадянка Нощенко Надія Дмитрівна. Повторно виноситься питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку село Михайлівка, Рубежівка, вулиця Церковна, п'ятнадцять.
А що повторно виноситься, що було не так?
А перед цим з площею було спірне питання, навіть була відмова.
Угу.
Потім Катерина Андріївна надала дванадцятого листопада акт про те, що дійсно користуються даною земельною ділянкою.
Угу.
Підтвердження.
Е, Все нормально ж там питання? Питання номер шість. Хто за? Проти, утримались.
Мінасян Альберт Семенович щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж натурі на місцевості земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, місто Ірпінь, вулиця Ломоносова, двадцять два, площа шістсот вісімдесят п'ять квадратних метрів.
Це, мабуть, на приватизацію хочуть люди.
Це на приватизацію, це вони хочуть приватну власність. Е, Земельна ділянка розташована в межах індивідуальної житлової забудови, навколо всі приватні забудови.
Ну, ми знаємо, що Ломоносова тиха вулиця десь.
Це провулок.
Хто за?
Давайте.
Те- пе- пе- Сьоме питання. Хто за? Проти, утримались.
Павленко Ірина Миколаївна щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж е, та передачі у власність земельної ділянки громадянці, місто Ірпінь, вулиця Громадянська, двадцять три А.
М.
Щось немає питань?
Теж на приватизацію.
Мені щось, м, щось з Павленко. Я...
Павленко, це Саша Павленко в К П У Ж К Г дорожник працює, дід Саша.
А, все, все, ви знаєте.
Денис з паралельного класу, це тетя Іра, його мама.
Це також вони були.
Вони там в глубі живуть з того. Е, питання номер вісім.
Ставте на голосування.
Хто за? Проти, утримались. Я вже розібрався, перед цим взяв технічку, говорю, Павленко так знакомо. Дивлюсь, кажу, да, тетя Іра.
Мошковський Ігор Валентинович щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж та передачі у власність земельної ділянки, місто Ірпінь, вулиця Мінеральна, двадцять дев'ять, дріб два, площі чотириста п'ятдесят два квадратних метри.
Були зауваження, да, на допрацювання.
Да.
Утримаємося. Питання номер дев'ять. Хто за, проти, утримались?
Утримались.
На допрацювання.
Волосатов, Остапчук, Остапчук і Остапчук щодо затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевість для будівництва обслуговування житлового будинку площею двісті дев'ять квадратних метрів, місто Ірпінь, вулиця Матвія Донцова, сто двадцять п'ять, дріб два та передачу в оренду земельної ділянки.
Угу. Матвія Донцова, це ця та, що общага, що ми спілкувалися.
Виділені частки. А яким терміном, якщо?
Е, десь... Ну, давайте на скільки? Давайте вирішимо термін.
Ну, ми ж говорили, обично, ну, зазвичай три роки, не більше.
На рік, на три. На три. Давайте на три роки.
Це ми е, людям, ті, які там і жили е, на території общежиття, тобто чужим не віддаємо, да?
Питання номер десять. Ні, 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 це ті, хто в частки в них власність. Ну, типа в общагі в кого були, да?
Угу. У них в одній частці.
Ну да.
Одні частки, і то есть прописані.
Одна частка на чотирьох. У них виходить, що оформлено право власності на чотирьох.
Що?
Питання номер десять. Хто за? На три роки, проти, утримались.
Карпенко Іван Іванович е, щодо затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки земель для колективного садівництва на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею чотириста шістдесят п'ять квадратних метрів, місто Ірпінь, садове товариство «Перемога», вулиця Абрикосова, сімдесят сім. Були зауваження комісії щодо е, з- будинку громадянина та відомості, що у нього там на даній земельній ділянці об'єкт зруйнований, садовий будинок.
Ну я ж зайнятий, скидаю, ну я звернусь, наберу.
Ем, Даплін, що в нього там зруйновано.
Зруйнований. А висновок містобудування і архітектури щодо що земельна ділянка для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд передбачена. Все, є дана земельна ділянка.
Обратно же садове товариство. В садовому товаристві. М, Це він хоче отримати сертифікат.
Даже не знаю, що він хоче, тому що в нього тут все знищено.
Можна глянути.
Да, да.
Щось. Перемога це де у нас просто.
Тобто я так розумію, що якби воно було переведене під житлове, то він міг би отримати сертифікат, але заднім числом же ж він не отримає, якщо зараз переведе.
Франка.
Та ні, він нічого не отримає вже.
Тому я не знаю, що
Може, він просто відбудовувати вже буде як житловий.
Яблунева, що?
Та вони, може, хочуть продати, ціна питання дорожча,
дорожче.
Може бути.
жит- е, під, жит- під бу- забудову і під садівництво зовсім інша.
Це що на доопрацювання теж, щоб вирішити питання вообще садових товариств.
Так, от ми маємо задати питання взагалі е, від- випрацювати, так, випрацювати для себе, бо якщо ми одним
Чи садових ми переводимо, чи ні. Давайте тоді на утримались, да? Питання одинадцять. Хто за, проти, утримались?
Утримались. Е, Олійник Ігор Олегович про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку з земель для колективного садівництва, село Михайлівка Рубежівка, садове товариство «Світанок».
Ну, ідентичне питання верхньому, тому утримались.
Питання номер дванадцять. Хто за, проти, утримались?
Е, Кучма Ан- Артем Володимирович е, про надання дозволу на укладання особистого строкового сервітуту на земельну ділянку для облаштування парковки в місті Ірпінь, вулиця Леоніда Череватенка, п'ятдесят квадратних метрів. Біля його земельної ділянки, просто земельна ділянка сформована під комунальну власність, вони хочуть облаштувати паркомісце для
Угу.
Питання номер тринадцять.
себе.
Хто за, проти, утримались?
І яким терміном, вибачаюся, ми надаємо?
Та на три чи на п'ять давайте, якщо сервітут, то все одно на три чи на п'ять, на скільки років вообще. Якщо це в нього в дворі, то ну смисл.
Да.
Ну, можемо п'ять.
Давайте п'ять.
у нього в дворі.
Да.
Да, да, це прилягає до самого двора, він хоче
М.
Пояснювала, що получається, в самому дворі, за будинком, типа, не купив ділянку, а там кусок був.
собі.
М, мгм.
І нікому він якби не треба, але сусіди ж можуть прийти потім, знаєте. Давайте на п'ять.
Можете протокольчик записати?
Угу.
Е, Так, Журавель Олег Сергійович. Щодо надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості сімдесят два квадрати для будівництва індивідуальних гаражів, місто Ірпінь, вулиця Кириченка. Відповідно до земельного законодавства не потрібно надавати дозвіл на розробку технічної документації, тобто ми можемо відмовити.
Відмовляємо.
Так.
Е, Питання номер чотирнадцять. Хто за, проти, утримались? нуль, чотири, нуль. Проти.
Лисун Катерина Вікторівна.
Алло.
Добре, да. Ви, вибачаюсь, через годину наберіть, я на комісії на засідання не можу бути.
Е, Лизун Катерина Вікторівна щодо зміни цільового призначення е, земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з індивідуального садівництва на землі для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови площею вісім тисяч чотириста, ой, вісім тисяч триста сорок два квадратних метри в місті Ірпінь.
Ну, дивіться, у нас е, по Лизун три питання: п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте.
Три питання.
Думаю, пакетом проголосуємо наступні, правильно? Да?
Відповідно до генерального плану все.
Підтримуємо? Підтримуємо так. Е, п'ятнадцяте, е, з- відповідно, з генеральним планом все правильно, да? Вони подають, тобто нема зауважень у вас.
Так, так.
п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте. Хто за? Проти, утримались.
Наступне питання вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте. Слюсаренко Віра Георгіївна. Також зміна цільового призначення зведення особ-, ведення садівництва на землі для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови. Дані питання також, е, документація відповідає генеральний план.
вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Хто за? Проти, утримались.
А де це хоч територіально?
Ну, подивіться, давайте подивимося.
Ну, кадастровій карті. Угу.
Алло, алло. Алло.
Не зрозуміло.
Алло, Олена Григорівна, алло.
Тут ще кадастровий номер забув в книжці.
Не вулиці, нічого.
Це десь пойма якась чи поле.
Це пойма якось.
Це не те там, де люди бігають.
Ну, ну,
Там нічого не зрозуміло. Десь в полі.
Лікбез назву.
Десь у полі.
Ану.
Ну да.
Ану, покажіть, будь ласка. Ми ж вже ці питання, по-моєму, розглядали, да, це десь.
Ні, ми, е, це ми особисто просто
А ви його вже декілька разів.
Угу.
собі подивитися, так ми підтримуємо було.
Наступне питання. Ірпінська міська рада про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Ірпінської міської ради площею один гектар п'ятдесят метрів квадратних для будівництва і обслуговування паркінгів та автостоянок на землях житлової та громадської забудови місто Ірпінь, вулиця Гостомельське шосе.
Е, нема заперечень, там все подокументально, немає ніяких питань.
Ні, там детальний план території розроблений і затверджений.
Все. двадцять перше питання. Хто за? Проти, утримались.
Товариство відважних про укладання договору особистого строкового сервітуту на земельну ділянку площею сорок п'ять сорок чотири га для будівництва і обслуговування на земельну ділянку для будівництва і обслуговування паркінгів та стоянок на землях житлової громадської забудови, місто Ірпінь, вулиця Гостомельське шосе.
Нема ні в кого питань.
На який термін?
Питання.
На рік.
Ну, та ні, я ні.
Та ні. Хоч три.
Ну, три, може, п'ять.
Питання номер двадцять два. Хто за? Проти, утримались.
Товариство «Футбольний клуб «Сокіл» про надання земельної ділянки в оренду.
На три написали чи на скільки?
Да.
Хорошо. Да, на три? Чи на п'ять, на скільки?
В наступному році все рівно поновлювати ці договори потрібно буде.
Ну все, на три тоді, а там вже там, там,
Е, фут- Товариство «Футбольний клуб «Сокіл» про надання в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, село Михайлівка, Клишівка, вулиця Шкільна.
як всі. Жень.
Прошу, прошу під, е, підтримати.
Та там не під культурне призначення. Ми розібралися, що то під
Як це ні?
Ні, ні, це да.
спортивне. Під спортивне, але ж я за.
Питання номер двадцять три. Хто за? Проти, утримались.
На який термін? В заяві просять на десять років.
Надо дізнатися.
Ну, вони там так розбудовуються, що там такі невідомо.
Ну, давайте ми даємо там на три чи на п'ять, давайте на п'ять дамо максимально, да?
Ну, добре, давайте.
Чи як зробимо?
Мені просто, щоб було прописано в комісії.
Як ви? Що ви скажете?
Я на десять.
Ну ви як староста. На десять?
Ну, я ще не староста. А, да.
Ну як...
Як депутат на десять.
Так що? Ну давайте на десять, як вони там просять.
І дуже просила вас всіх відвідати наш Сокіл, вам дуже-дуже сподобається.
Ну.
Ви собі навіть не уявляєте.
Хай, з- от, от, короче, от туди нас і запросите на виїзну комісію.
Добре.
От ми приїдемо
Да, давайте ми, ми з
Ми утрималися.
потім.
радістю.
Одне діло, одне діло замочим,
Просто
У нас хлопці
друге подивимось.
ви будете вражені.
є, ко- може, туди можна здати своїх дітей, да возити на спорт.
Подожди.
Можна.
Сто
Так що.
Можна.
відсотків.
Подожди.
Та якби трошки фізкультури.
Вообще-то, вообще-то ми коли прошлый раз були, ми балакали ще про одну історію.
Ближче.
То ми як приїдемо, нам екскурсія буде
І підемо. От підемо.
Да, давайте.
якраз. Одне
Катерина
Так, і
місто.
Андріївна.
Локація одна, померзли, друга, потім
підемо.
Да, Катерина Андріївна, а може, якщо ви будете старостою, то ми до вас завітаємо
зігрілися.
Ну, якщо ви мене підтримаєте на сесії,
якось в найближчий час.
А може пульти не зработають, да?
проголосуєте.
Не спрацюють.
Я думаю, руками будемо голосувати.
Ну, конечно. Так, все буде хорошо, поехали дальше.
Питання двадцять чотири.
Так, Ірпінськ.
Про е, Ірпінська міська рада про припинення договорів оре- договорів про надання права користування земельними ділянками для забудови суперфіції в межах вулиці Багірова та Гостомельське шосе в місті Ірпінь шляхом розірвання їх за згодою сторін згідно додатку.
Так, так. Ми свої договори ложимо там на десяту, на одинадцяту, бо в нас заняття.
Це вже є дев'ять декларацій про готовність об'єктів
Мало бути на дванадцять виставка, але
Ну все, ми ж мості дома вже ходили, дивились, да?
експлуатації.
ми хо- ми хотіли на дванадцять, але зараз ми переставили
Питання двадцять. То ми за?
Це тут, де відбудовується.
плани на чотирнадцять.
Це
Ну,
Да, да, да.
ми.
Боже, це святе питання, це його потрібно.
Да. Питання двадцять чотири. Хто за?
Ця відбудова, вона людям дуже потрібна, щоб було вже своє
Проти? Утримались.
Е, Кучеренко про надання дозволу на
житло.
Добре, добре.
укладання додаткової угоди до договору про надання права користування забудови суперфіцію на
Напишіть мені, будь ласка, що ми сюди внесли теж. План
Да.
земельну ділянку місто Ірпінь, вулиця Багірова, двадцять шість, в частині зміни сторони договора.
чого. Угу. Це дорога Угу.
Угу.
Це там щось маму чи бабушка по- е, подарувала ну, майно, і тепер треба внести змін- зміни, щоб було правове питання вирішено.
Зрозуміло.
Питання номер двадцять п'ять. Хто за? Проти? Утримались.
Що кажуся?
Циганков Петро Сергійович.
Це зальот, е, це зальот такий, що Вова.
Вибач, будь ласка. Та нема де припаркуватися.
Так, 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 чуєш?
Не будемо тебе вже, йди отсюда, бачити.
Тоді так, тоді та, вже все.
Ви
Ти...
Тоді,
справились без мене?
Да.
тоді чуєш, тоді так і скажеш, зайди зараз туди і скажи, що ти не голосував за ці питання.
Ну і все. Бо нема де припаркуватися, ти бачиш, що робиться, йопі.
Та понятно. Циганков.
Петро Сергійович, про надання дозволу на укладання договору особового строкового сервітуту на земельну ділянку для складування будівельних матеріалів, місто Ірпінь, вулиця Університетська, три А.
Осталось тебе якраз ровно два дня.
А це ми так е, дозволяємо складати будівельні матеріали на комунальні?
Ну, люди там будуватися, люди просто будуватися планують. Там будинок будувати планують.
І в них немає де.
І в них це виходить між двома ділянками, якби це і ця ділянка. Вони колись її купили у, у першого власника.
А, все.
Власник сказав, не буде у вас питань, ви її приватизуєте. Люди з двадцять першого року бігали, е, домовлялися, щоб е, приватизувати, а потім війна почалася, вони зараз хоч якось хочуть е, там побудуватися.
Ну, зрозуміло, все, все. Нема питань.
На який термін?
Нема питань.
Та давайте на три роки, якщо там не чи на п'ять, як скажете.
Я ще вибачаюся, і е, там, де Кучеренко було.
Чи на рік?
Ні, як скажете.
Щоб провірити, ну як, чи йде, йде будівництво, чи ні.
Я теж так
Це
Я думаю, на
вважаю.
що за питання таке?
рік потрібно.
На рік потрібно.
На рік.
Це ті, це ті.
Це що мене не було. Це добре.
Це ж твій друг.
Ну, конечно, конечно.
Я думаю, на рік давайте.
Вигнали, каже, оце так не вміть до вас.
Чуєш?
Займайся.
Слышь, этот.
Так що, поставить Кучеренко на один рік?
Угу.
Кучеренко,
Да, Циганен,
Циганков.
дивіться, а, Куч... а Кучеренко, можливо, до закінчення будівництва?
Циганков.
Щоб тоді не перезаключати.
Так, а вони почнуть будувати?
Ні, б- ні, ні, це верхнє було, що
А, ні.
Дивіться, Циганков, двадцять шосте питання. Давайте, хто за, проти, утримались.
терміном.
На рік?
Да, один рік, щоб людина е, почала там будівництво, і ми бачили, що вони складують, правильно? І тоді звернемо.
Можете можете до Кучеренка повернутися?
Кучеренко.
Там, можливо, ви приймали таке рішення щодо це, до кінця будівництва.
Кучеренко.
Тобто, щоб не продовжувати, це Багірова.
Добре.
Це там, де міська рада відбудовує.
Ну, так що?
До закінчення будівництва?
Да, до закінчення будівництва, тоді в будь-який момент вони зможуть його відбудова.
Там будівництво чи відбудова? До закінчення відбудови.
Так, Позняк Олексій Адамович про поновлення дії договору оренди земельної ділянки площею триста сорок квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, місто Ірпінь, вулиця Центральна, шістнадцять. У них договір на п'ять років, продовжується кожні п'ять років. Е, Закінчується сьомого дванадцятого двадцять п'ятого. Просять поновити.
Це Оскар магазин, да?
Так, так.
А вони в межах свої, ну у них вже старий договір оренди, тобто яка була земля, така і є, вони нічого лишнього.
Вони кожні п'ять років продовжують.
Оце це виїжджаємо і прямо впираємо.
А з дві тисячі...
Заборгованості нема.
Оце де поряд ми цьому
Немає.
Угу.
Максиму Галенка підтримували.
У них основний договір у дві тисячі другому році заключений.
Це дуже давно, вони там одяг все життя здається.
Да, центральна номер шість. О, фух. Питання номер двадцять сім.
Кучі тут.
Позняк. Хто за? Проти, утримались.
Молнар Володимир Васильович про поновлення дії договору оренди земельної ділянки площею шістсот двадцять квадратних метрів для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Ірпінь по вулиці Незалежності, сорок один Ж. Він
Це не
А де це?
також
наш бивший настоятель храму.
кожні п'ять років також поновлює.
Тут. Не бивший настоятель храму?
Там фотографія, там фотографія є.
Зараз гляну.
Цікаво. Ну, він Володимир Молнар.
Да.
Він.
Угу.
Вони церкву будують. Ще одну.
А там також старий договір, він ж постійно продовжується.
А де це? Хорошо, незалежності двадцять один. Це зараз розберемося, де воно.
Це треба було Галаненко, що це в нього тут.
А Петро Петрович, у вас третій виборчий округ?
Да.
Бо я для Наташі пишу виборчий.
Угу.
Я не можу понять, де це незалежність? А можете вбити в Google Maps?
Незалежність це Стоянка.
Понятно, а де це будинок чи це.
Це житловий будинок, там ж технічний паспорт і ці договори всі. Зараз я быстренько.
Так, ми вже всі пройшли питання.
Це останнє питання.
Одне останнє.
Клас, то я вже не справилась читати.
Це у нас просто що? Цю людину особисто знала. Як виявилось, не з дуже хорошого боку. А думала, з хорошого.
Це настоятель якийсь храм?
У нього там є будинок?
Романівського
Ні, це ж
Да?
храму він же втік і людей не пускав у підвал, поки не
будинку.
Алло, скажіть, будь ласка, ви йдете до мене, чи е, у вас там якісь смішні ситуації?
виламав двері, виселив. Касові історії.
Да я ж пам'ятаю. Я ж пам'ятаю.
Питання, що?
Угу. Я вас десь біля міської ради тоді почекаю, або тоді давайте просто будьте вже вдома, чи ви вже вийшли з хати.
Я поняв, я поняв, це він там в глубині. Я просто думав, що у нього власності земля багато.
То будьте вдома, я вам зараз приїду, випишу той акт.
У них є обов'язкове право безкоштовної приватизації, бо я уточняла по цьому.
Угу.
Угу. Ну що?
Та хай будується, що?
Та він побудувався, він там живе. Питання двадцять вісім.
Ох,
Хто за?
Ну,
допреться хто.
Проти? Утримався.